Сьогодні у нас нова тема, це пряма та обернена пропорційні залежності. Ну, цю тему ми вже починали, я вам десь пояснювала, коли ми вивчали пропорції. Я вам казала, що надалі ми більш детально це все будемо розбирати, але я вам вже починала пояснювати ці залежності. Так, у нас в математиці існують різні величини, і є величини, які залежать одна від одної. Тобто, якщо у нас є формула, яка пов'язує дві величини, то можна сказати, що ця формула задає залежність однієї величини від іншої. Якщо ми глянемо ну, на початок нашого параграфу, то тут пропонують розглянути залежність периметра від сторони квадрата, де P – периметр квадрата, а сторона квадрата. Ось. Ну і ми бачимо, що ця залежність задана такою формулою P дорівнює 4А. Ну, ви це знаєте із 5 класу. Так, далі пропонують глянути на малюнок 21 і спробувати задавати різноманітні значення сторони і знаходити периметр, а потім провести аналіз. Спочатку задали сторону 0,5 см, потім збільшили її, отримали 1 см, потім ще раз збільшили, отримали 1,5, ще збільшили, таке інше. І відповідно до значень сторони знаходили периметри. Тобто зі стороною 0,5 ми підставили формулу і сказали, що периметр перший буде дорівнювати 4 помножити на 0,5, і це дорівнює 2 см. Потім взяли друге і сказали, що периметр другого квадрату це 4 помножити на 1 дорівнює 4. Ну і таке інше. Тут три крапки поставлю, тобто як це робили, підставляли формулу і знаходили значення периметру. А потім порівнювали, як змінюється у нас зі зміною сторони, в якому напрямку змінюється периметр, збільшується чи зменшується. Ну, дивіться, сторону збільшували, да? Давайте так, А збільшується. І периметр був 2, потім 4, 6, і периметр збільшується. Так?
Тому зі збільшенням сторони збільшується периметр. Але існує питання не лише про те, як збільшується одна величина, а друга зменшується чи навпаки, а в скільки разів. Ну, і оскільки ми кажемо, що у нас, наприклад, була сторона 0,5, ми взяли іншу сторону для другого квадрата 1, збільшили. І тоді у скільки разів збільшилося? Якщо 1 поділити на 0,5, то в два рази, да? В два рази. Тобто сторона збільшується в два рази. Дивимось, а як же зміниться відповідно периметри? Було 2 см, стало 4, і теж 4 ділимо на 2, теж в 2 рази. Потім дивимося. 1,5 см поділити на 1 в півтора рази, і 6 поділити на 4 теж в півтора рази. Тому є такий, ну, висновок у нас, що зі збільшенням сторони в певну кількість разів збільшиться і периметр в ту ж саму кількість разів. Якщо ми будемо зменшувати, то таке ж правило буде. Зі зменшенням сторони в декілька разів периметр зменшиться теж в декілька разів. Зменшиться сторона, зменшиться периметр. Збільшиться сторона, збільшиться периметр. В одну і ту ж кількість разів. Ну, в нашому випадку, що збільшення в два рази. І так, це величини А і П, сторона і периметр, вони пов'язані прямою пропорційною залежністю. І тому, зараз гортаю далі, у нас є означення. Дві змінні величини називають прямо пропорційними, якщо при збільшенні, в дужечках зменшенні однієї з них у кілька разів, інша збільшується, в дужечках зменшується у стільки ж разів. Тобто, не зверніть увагу, правило це потрібно буде вивчити, і ще вам потрібно буде на певних прикладах вміти показати пряму пропорційну залежність на наступному уроці. І так тут сказали, що P, те, що я сказала, А прямо пропорційні. Тобто величина P прямо пропорційна величині А, або залежність між величинами P і А є прямою пропорційністю. Так. Далі. Наводять інший приклад.
Наведемо приклад ще однієї прямої пропорційної залежності. Ну, дивіться, зараз будемо теж аналізувати. От така є задача, да? Нехай турист іде зі швидкістю 5 км за годину. Тоді шлях, пройдений за час Т, обчислюється за формулою. Тобто у нас є формула, що пов'язує шлях з часом формулою S дорівнює 5 помножити на T. Ще раз зверніть увагу, швидкість постійна 5 км за годину. Далі дивіться, беруть у нас час, да, там одна година, час руху туриста, півтори, дві, дві, 2,2 і таке інше. І підставляючи у формулу, тобто множимо 5 на 1 – 5, 5 на 1,5 – 7,5, 5 на 2 – 10, і таке інше. І знайшли відповідні шляхи до кожного часу. І тоді дивимося, коли у нас 5 поділити на 1 – 5 км за годину, тобто у нас завжди ми отримуємо 5, да? От при відношенні шляху до часу. Тобто ми отримали що? Швидкість постійну. І дивіться, тут є ну, ці рівності, які записані, вони ілюструють власність змінних величин, які знаходяться в прямій пропорційній залежності. Як і от правило, якщо дві змінні величини прямо пропорційні, то відношення відповідних значень цих величин дорівнює одному й тому самому сталому для цих величин числу. Тобто, іншими словами, якщо S поділити на T дорівнює 5. От таким чином, яке б ми тут не брали S і T, відповідно, з таблички нашої, то ми отримуємо завжди 5, і це наша стала швидкість. Так, далі йдемо. Ну і тут потім роблять такий висновок, що у розглянутих прикладах, тобто, нагадую, P дорівнює 4А, S дорівнює 5T. Це у нас ще раз прямо пропорційні величини. Ось. І що ми можемо сказати? Що з цього у нас випливає, що периметр поділити на сторону дорівнює 4, а відстань поділити на час дорівнює 5.
І таким чином, ну, дивіться, відповідні значення ПА задовільняють отакі рівні. Це тут написали, да? Дають сталі величини при відношенні цих змін. І так ми розглянули зараз пряму пропорційну залежність. Далі ми будемо розглядати певні задачі, там є ще усні задачі в параграфі, які надають нам змогу ще закріпити поняття прямо пропорційних величин. Йдемо далі. Обернена пропорційна залежність. Наступна частина. Ну і тут знову ж таки розглядали приклад такий. Нехай шлях з одного села до іншого велосипедистка проїжджає за 2 години зі швидкістю 7 км за годину. А на зворотній шлях витратила 1 годину, рухаючись зі швидкістю 14 км за годину. Дивіться, що тут у нас змінюється? У нас змінюється швидкість, змінюється час, але та велосипедистка їде одну і ту ж саму відстань. Так? Туди та обратно, да, там може туди проїхала, зворотній шлях, але ту ж саму відстань. І у нас виходить, що швидкість була у нас там 7 км за годину, тобто перша швидкість, да? В1 я напишу. Так, а друга швидкість у нас В2, коли вона поверталася назад, 14 км за годину. Тобто у нас виходить, що швидкість друга, якщо її поділити на першу, тобто 14 поділити на 7, два рази, да? Два рази збільшилася. Тобто друга швидкість в два рази більше, да, підвищилася, ніж перша, да? Ніж перша. Зараз будемо порівнювати час витрачений на цей рух. Дивимося. Тоді перший час, коли вона туди їхала, 2 години. Другий час, ось він, дивіться, перший час, тобто Т1, 2 години. Другий час на зворотній шлях вона потратила, відповідно, 1 годину. Тоді дивимося, що у нас виходить, що наш час, другий час, в два рази менший, ніж Перший, так? Таким чином, зараз візьму інший колір, ми бачимо, що якщо у нас швидкість збільшується, так, бачите, стрілочка в два рази, то час зменшується в два рази. І так, чим більше швидкість, тим менше часу нам потрібно, щоб проїхати одну і ту саму відстань. І тоді ми кажемо, що і в першому випадку перша відстань у нас дорівнює 2 помножити на 7, 14 кілометрів, так? І друга відстань – це 1 година помножити на 14 кілометрів, теж буде 14 кілометрів. А з цього у нас знову буде виходити два правила. Ну, по-перше, робимо висновок за цією задачею, що швидкість і час руху є обернено пропорційними величинами, або залежність між швидкістю і часом руху є оберненою пропорційністю. Але ж коли ми їдемо, проїжджаємо якийсь певний шлях, шлях не змінюється. Так, ну і далі наші правила, які потрібно знати. Перше правило. Перше правило звучить так, що дві змінні величини називають обернено пропорційними, якщо при збільшенні, в дужечках зменшенні однієї із цих величин, друга зменшується, в дужечках збільшується у стільки ж величин. Тобто одна збільшується, друга зменшується у стільки ж разів. Або навпаки, одна зменшується, друга збільшується у стільки ж разів. Ось. Ну і дивіться, яке інше правило, щоб я зразу от, його зараз це правило видно, поки я не витерла те, що на екрані. Зверніть увагу, як у нас пов'язані ці обернено пропорційні величини. Якщо дві змінні величини обернено пропорційні, то добуток відповідних значень цих величин дорівнює одному і тому самому для них, ну, для даних величин числу. Тобто, бачите, добуток 14 і там 14 кілометрів. Так. Ну і тут останній приклад. Ну, хоча тут іще, бачите, тут є багато іще прикладів, які можна розв'язувати. Ну, давайте візьмемо приклад оберненої пропорційної залежності ще, крім того, що ми там тільки що наводили швидкість та час. Дивимося. Нехай сторони прямокутника дорівнюють А сантиметрів і Б сантиметрів. Давайте я навіть намалюю, щоб так було зручніше розуміти. І так, А сантиметрів і Б сантиметрів. А його площа 24 сантиметри квадратні. Так, величини А і Б обернено пропорційні. Так, ну давайте це з'ясовувати. Якщо одну із сторін збільшити у декілька разів, то площа його не змінилася. Щоб вона не змінилася, потрібно ось сусідню сторону зменшити в кілька разів. Розумієте? Тобто, щоб залишалася площа 24 см квадратних, то якщо ми площа дорівнює А помножити на Б. Формула зв'язку. Тому якщо, щоб у нас площа не змінилася, якщо тут 24 сантиметри квадратні, щоб вона не змінилася, то якщо ми А збільшуємо, наприклад, в 10 разів, то Б потрібно зменшити в 10 разів, тобто поділити на 10. Да? І тоді ті наші десятки скоротилися, і залишилася ж та ж сама площа АБ. Да? Ну, ті ж були б 24 см квадратні. Якщо А збільшили в 5 разів, то Б потрібно зменшити в 5 разів, щоб площа не змінилася. Ну і таким чином, ну тут навели багато прикладів, як ми можемо отримати 24, 1 помножити на 24, да? Так. Я приберу, щоб не заважало нам. Якщо сторона А 1, сторона Б 24, то площа 1 на 24 – 24. Тепер дивіться, щоб залишилося 24, потрібно, якщо ми А збільшили в 2 рази, то Б потрібно зменшити в 2 рази. І теж буде 2 на 12 – 24. Якщо А було 1, а стало 3, збільшили в 3 рази, тоді 24 потрібно зменшити в 3 рази, щоб теж 3 до 4 було 24. Щоб наша площа залишалася, дивіться, завжди сталою величиною 24. І тому в нашому випадку А і Б є обернено пропорційними величинами. Так, це я прибираю. І Про це ми говорили, що якщо дві змінні величини обернено пропорційні, то добуток відповідних значень цих величин дорівнює одному й тому самому для даних величин числу. Ну, тому ми там, пам'ятаєте, говорили про це правило, коли було у нас S на T відстань одна і та ж сама 14 кілометрів, а тут у нас площа одна і та ж сама 24. Тоді А і Б теж обернено пропорційні. Так, ну і ще тут є приклади, але це ви розберете вже вдома, почитаєте параграф. А на наступному році ми будемо розв'язувати задачі. Домашнє завдання. Що ви робите? Ви читаєте параграф 21, далі слухаєте пояснення, якщо щось не зрозуміло, і робите номери, але ці номери вони усні. Ну, ви в зошитах робите собі якісь приміточки, щоб можна було потім розібрати на наступному уроці їхні розв'язання. Ну, наприклад, укажіть, чи є залежність між наведеними величинами прямою пропорційністю чи оберненою. Наприклад, ви кажете, перша, наприклад, є прямою пропорційністю і чому так? Друга там не є ні тією, ні тією, чи там є якоюсь іншою, і чому? От. Є не завжди величини пов'язані так одна з одною, що вони мають якусь залежність. Є незалежні величини, тому вони не можуть не містити не прямої пропорційної залежності, не обернено пропорційної залежності. 641, всі оці червоні номери, 642, це всі номери ще раз усні, але їх потрібно поміркувати і будемо відповідати. 643, 643. Тут багато нічого розв'язувати не потрібно. Читаємо параграф, дивимося відеопояснення, розглядаємо усні завдання, посилаючись на те пояснення, яке я вам тільки що пояснила.